Худі та світшоти Jack jones, Only Sons. Такий чорний худі класичний, спортивний, розміри L, оверсайз, фліска, оверсайз худі в чорному кольорі, оверсайз з таким гарним малюнком. Колекція двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, світшот спортивний, худі на змійці, такий самий, світшот в білому кольорі, такий класичний світшот, чорне худі зі змійкою, світшот. Всі світшоти, худі в зеленому кольорі. Є на флісі, є без флісу. Це модельки на флісі, світшот. дванадцять євро за штуку.